Вже 5 років, як я знімаю якісь плюс-мінус макіяж туторіали, тому сьогодні я хочу повторити свій самий перший туторіал. Тут мені 13 років, і я тільки-тільки вчусь робити макіяж. І так, я використовую тільки консилер, ніяких тональних основ і замазую прищі. Мені треба наносити по такій ж самій схемі, чи може бути такі, які я зараз роблю? Давайте по тій схемі. Мені здається, я роки 4 як уже перестала малювати ці йобані трикутнички, як це жахливо виглядає. Ай, якого хера вона не тушується? На відео я не користуюсь пудрою і одразу переходжу до румян. Бачили пензлик на відео? Я не міняю пензлики 5 років. І що? Беру якийсь подібний відтінок, от такий, і там я це наношу максимально дивно. Це 2020 рік, що я хочу? А в жопу хайлайтери, я використовую якийсь глітер. У мене його немає, але у мене є такий фіолетовенький хайлайтер. О, я все-таки наношу пудру, надіюсь, це пудра. Хто наносить пудру поверх хайлайтеру? Наркота. Далі я зробила брові. Думаю, ніхто не буде проти, якщо я не зроблю точно такі самі брови. До речі, я вже 5 років користуюсь однією ті ж самою помадкою для брів від Glambee. Палетка для очей у мене, до речі, з тих часів. Беру оці румяна і наношу їх на все повіку як тіні. Шок, за 5 років я деградірувала і стала тільки гірше фарбуватися. І там я наношу такі золоті блискітки, ось у мене такі в уголочки. Так, далі я там наношу таку нюдову помаду. У мене є такі остатки <laughs> схожої помади. І беру прозорий блиск, там він був якимось дивним. Отакий макіяж я зробила 5 років тому. Отакий зараз. Дуже класний туторіал. Я дуже рада, що колись його зняла. Дивіться мої сучасні, вони дуже класні, дуже прикольні. Всім bye-bye!